Мене звати Вадим Карп'як, і я вас вітаю на порозі світової війни. Звичайно, вже всі звикли говорити про те, що от, мовляв, це початки Третьої світової, за аналогією з першою і другою, але поки що мова йде про світову торгівельну війну, і схоже, що вся світова економіка на повних парах несеться в стіну. І все це започаткував Дональд Фредович Трамп, який поводив мита, тарифи, як він це називає, проти фактично усього світу. Китай не став терпіти, ввів у відповідь, і якщо вже продовжувати цю аналогію і згадати про кількох китайських військовополонених, яких взяли нещодавно наші солдати на лінії фронту в Донецькій області, то це взагалі починає все грати новими фарбами, і термін «світова війна» набуває якогось такого серйознішого сенсу. Хоча поки що МЗС Китаю заявив, що вони вивчають ситуацію, підкреслили, що ніколи не закликали нікого зі своїх співгромадян йти воювати проти України і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але все це, що ми зараз бачимо у світі, відбувається під веселе гиготіння, яке супроводжує кожну заяву Дональда Трампа. Буквально вчора, а у нас сьогодні це була ніч, Дональд Трамп сказав, що всі так злякалися його тарифів, що буквально дзвонять і цілують його в сраку. Це не я придумав, це пряма цитата Дональда Фредовича, коли він виступав перед своїми однопартійцями з республіканської партії і пояснював, як він налякав весь світ, і тепер всі намагаються з ним домовитися, а він такий стоїть і кому буде підставляти, а кому не буде підставляти свої прекрасні частини тіла. Прекрасні, тому що він дуже любить оце слово. В результаті заговорили про страшне слово «рецесія». Тобто економічна криза, рецесія. Рецесія, воно справді звучить дуже страшно, але насправді економісти пояснюють, що це не таке страшне, як може вам здатися. Рецесія – це коли просто півроку економіка не росте так швидко, як мала би рости. Тобто вона показує не такий швидкий ріст і так уповільнюється. Оце рецесія. Тобто не все так погано у нашому домі, як люблять повторювати, але поки що ніхто у світі не може зрозуміти, чого домагаються Сполучені Штати введенням оцих тарифів. Тому що на порядку денному спочатку що сказали? Треба повернути виробництво у Сполучені Штати. І Сполучені Штати такі, от ми зараз вернемо собі виробництво, а то все виробляється в Китаї, ми в них мусимо, мовляв, купувати і отаке все. Але люди, які ще не втратили залишки економічного розуму, пояснюють, що неможливо все виробляти у Сполучених Штатах. Тому що якби можна було у Сполучених Штатах виробляти монітор, який коштує $800, то його би вже там виробляли. Але якщо ви будете виробляти монітор у Сполучених Штатах, то він буде коштувати 1200-1300 доларів. Тому ніяк. Це перша проблема. Друга проблема, вона полягає в тому, що робоча сила в Китаї дешевша. Зібрати один iPhone в Китаї коштує $30. В США це буде значно дорожче. Відповідно, все стане дорожче. І третя проблема – немає робочих рук. Немає такої кількості десятків, сотень тисяч американців, які готові зараз іти на завод і паяти оце все, що вони мають там паяти, збирати те, що збирають китайці і інші народи в Південно-Східній Азії. Ця проблема також пов'язана з тим, що взагалі в Америці брак робочих рук і дуже багато такої низькоспеціалізованої роботи виконували іммігранти, проти яких теж Сполучені Штати зараз ополчилися. І відповідно оця вся заковика, що давайте ми зараз всіх викинемо, побудуємо тут заводи, а хто на них буде працювати? Тут якось треба нагадати, що одна з причин, чому з Америки були винесені заводи свого часу, це проблема з мафіями, яка контролювала, так, правильно, вони контролювали профспілки. Це був один з бізнесів мафії, коли треба було трошки підзаробити грошей, через профспілку, яку контролювали мафіозі, оголошували страйк, і завод ставав. Американським підприємцям це врешті-решт набридло, боротися з цим дуже складно, бо завжди можна прикритися святим закликом боротьби за права трудящих американців, і тому почали потихеньку виносити все в комуністичний Китай, де партія розрулювала і не давала ніяким цим страйкам розвиватися аж настільки. Тому зараз ідея повернути виробництво в Сполучені Штати, вона, звичайно, не безнадійна, це теоретично можливо. Але скільки це коштуватиме і через який час це все запрацює, оце питання на мільйон, і відповідей на нього у нинішньої адміністрації нема. Є інша версія, чому зараз це все відбувається з тарифами. Мовляв, Трамп розуміє, що це все неможливо повернути, але він хоче в такий спосіб заставити інші країни більше платити Сполученим Штатам, і тому він всіх провокує на переговори. Ну, побачимо, до речі, наскільки вдасться йому це спровокувати, тому що Китай пішов в зарубу, як називається. Китай сказав: добре, ви нам мито, ми вам мито. І це почало вже нарощуватися отак, отак, отак. І це величезна торгівельна війна на трильйон доларів, тому що обсяг їхніх взаєморозрахунків – це приблизно трильйон. Зараз решта світу починає дивитися і думати. Найцікавіше, що робитиме Європейський Союз. Тому що Європейський Союз теж потрапив під цей каток трампівських мит, і він не зовсім готовий виступити поки що, на жаль, однією лінією фронту. Дивіться, 29 країн, якби вони виступили і сказали, що а ми тепер вводимо теж зустрічні тарифи і готові йти до кінця, це би, можливо, охолодило трошки запал американських економістів, але тут є певні зрадники. Зараз серйозний переполох у Парижі, тому що найближчим часом прем'єр-міністерка Італії Мелоні, пані Джорджія, вона їде в Сполучені Штати домовлятися з Трампом. У неї непогані стосунки з Трампом і є побоювання, що вона сепаратно домовиться собі і матиме для Італії менші тарифи, ніж для решти Європейського Союзу. Якщо всі в Європейському Союзі почнуть отак окремо домовлятися, єдності не буде, і тоді це все посипеться, і можна буде сказати, що так, Сполучені Штати в цьому випадку перемогли. Але поки що до цього іще далеко. Далеко не в останню чергу тому, що сама ідея мит про яку зараз всі носяться, це ідея, чесно кажучи, висмоктана з пальця. Річ в тому, що у Трампа є такий Джеймс Наварро, його економічний радник. І от цей економічний радник, який там пише книжки і все таке, він, виявляється, цю ідею фактично вигадав, посилаючись на неіснуючого експерта. Чоловік, от уявіть собі, чоловік писав книжки про те, що якийсь експерт порахував, що якщо ввести мита, то потім буде для Америки так добре, а для Китаю буде так погано, ми переможемо Китай. От оточення Трампа знайшло цього Наварро, запросило його працювати радником економічним ще в першу каденцію Трампа у Білий дім. Той оце радив, вони ще тоді починали вводити мита. І зараз це все дійшло до абсурду. Виявилося ще в 2019 році, що ніякого такого експерта немає, ніхто нічого не рахував. І це просто таке бачення пана Наварро, як би мали розвиватися мита, якщо отаке зробити. Зараз весь світ, звичайно, переконається на практиці, як воно буде розвиватися, але вже навіть найближче оточення Трампа в особі пресвятого Ілона Маска обзиває Джеймса Наварро дурним і робить це в прямому ефірі, звинувачуючи того у всіх смертних гріхах, тому що, ну, чесно кажучи, Маск один з тих, хто найдужче постраждав від введення мит, і так на фоні, як валиться всі акції американського ринку, і не тільки американського, збіднів і Трамп, і Маск, і купа-купа всіх компаній. У відповідь Наварро теж звинуватив Маска в тому, що, мовляв, його Тесли не такі-то вже й хороші машини, не такі-то вони й справжні, і взагалі їх збирають як не в Канаді, так в Мексиці, мовляв, це не американські автомобілі, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тому там тепле, дружнє коло однодумців в Білому домі, яке на всіх парах веде до успіху Сполучені Штати і обіцяє зробити Америку великою знову. Це, до речі, оця фраза «Make America Great Again», яка скорочується до MAGA, вони її помилково пояснюють дуже часто, що, мовляв, Трамп уявляє, що ми зробимо Америку великою, як у 80-х роках за Рональда Рейгана. Насправді це хибне уявлення, і коли Трамп каже про Велику Америку, як колись, він має на увазі 30-ті роки ХХ століття. Так, з усіма расовими законами, сегрегаційними законами, законами, які дозволяють прямий підкуп, законами, які багатих відділяють від бідних, і оце все. На фоні цього ви бачили, що значна частина американців починає так прозрівати і казати: стоп, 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 ми за таке не голосували. Ми голосували за Америка Велика знову, але ну не за весь оцей шапіто, який відбувається у Вашингтоні третій місяць. І тут на минулих вихідних по десятках американських міст багато-багато виступів, всі виходять, кажуть, так, треба щось робити. Але робити фактично не дуже є що, тому що є дві групи прихильників Трампа. Одні так звані MAGA, ну це скорочення Make America Great Again, це фанатично віддані люди, які з Трампом, ну, готові йти в вогонь, в воду і до кінця об стінку. А є частина, яка справді підтримувала ідеї Дональда Трампа, тому що Він переміг на виборах, він переміг абсолютно законно, і він переміг з дуже простою ідеєю. Треба щось змінювати. Річ у тому, що чим далі ми йдемо в історії, тим більше стає зрозуміло, що Штати вже не діляться на два табори республіканців і демократів. Раніше було як? Є республіканці, це такі, ну, вони старомодні, консервативні, такі трушні. А є демократи, вони ліберальніші, веселіші і демократичніші. І от між ними завжди так Сполучені Штати навпіл і ділилися. Але чим далі в ліс, тим більше оця відмінність між ними завжди зараз стає помітнішою. Тому що історично республіканці завжди виступали проти Радянського Союзу і проти Росії, а демократи завжди казали, ну, треба дружити. А тепер виявляється, що Трамп дуже хоче дружити і перебирає передові методи Владимира Путіна на себе, приміряючи, як би це однопартійну систему в Америці запровадити і так робити, щоб він все командував і нікому не підпорядковувався. А демократи сидять і кажуть, ні, треба мочити Росію, треба щось робити, допомагати партнерам і все таке інше. І зараз у Штатах дуже таке модне слово, ви його найближчим часом, я думаю, будете часто чути і в Україні, воно звучить як броукенізм. Це від англійського broke, broken, поламаний. Тобто, фактично, американці діляться на два табори. Одні вважають, що все в Штатах поламалося. Інституції поламалися, управління поламалося, освіта поламалася, наука поламалася, включно з Голлівудом. Все не так. І треба все це нафіг знести і на його місці побудувати щось нове. Ну, це як в тій комуністичній радянській пісні про те, що ми мир до основания весь разрушим, а затем мы новый мир построим. Оце броукеністи. Вони вважають, що треба знести все. Друга частина вважає, що ні, не можна все зносити, мовляв, ми не знаємо, з яким результатом все тоді закінчиться, тому треба попробувати виправити все, що є. От зараз, тут і тепер, от своїми силами так стараємося поремонтувати на ходу буквально. І броукеністи фактично це ті люди, які підтримали Трампа, бо він чесно заявляв, ми це все поламаємо і будемо будувати нову прекрасну Америку. Це слово паразит у нього beautiful, beautiful, прекрасно. У нього все прекрасно. Прекрасні переговори, прекрасні домовленості, прекрасні люди і прекрасний він. От. І Штати фактично тепер діляться не на демократів і не на республіканців, а на тих, хто вважає, що треба все зламати і будувати щось нове. А другі кажуть, що ні, ну, давайте триматися того, що є, бо воно нас і зробило фактично великими. Тому ми опиняємося в ситуації, коли і самі Сполучені Штати не зовсім розуміють, що зараз відбувається. І це найбільша трагедія. Бо одна частина експертів, які за цим спостерігають, вони кажуть, що ну от зараз, зараз це така хитра гра, Трамп справді домовиться, переламає світ, світ погодиться зробити менші тарифи, більше платити штатам і все розійдеться, як і має розійтись. А інша частина криком кричить, що ми на повному ходу тонемо під Приціли телекамер. В прямому ефірі відбувається отаке самогубство світової економіки. Тому складно сказати, що переможе в цій ситуації, бо ми це побачимо на своєму прикладі найближчі місяці, от це вже буде буквально проявлятися. Єдине, що тішить, це, звичайно, те, що Росія страждає на рівні з усім світом, бо ціна на нафту, яка падає, вона падає на російську нафту в тому числі. Всі слідкують за ціною на Brent, це така високоякісна марка нафти. Російська нафта, вона трошки гірша за якістю Urals, і, відповідно, вона дешевша, і якщо вона вже близько $50 за барель, а російський бюджет звертаний з розрахунку $70 за барель, то бюджет Росії вже недоотримує грошей. Поки що радіти рано, я перебуваю серед тих скептиків, які кажуть, що треба почекати, бо коли це буде тривала тенденція, хоча б 2-3 місяці, ну нехай квартал, хоча б потримається така ціна на нафту, то тоді можна буде казати, що росіяни це на собі відчують. Бо за останні 4 роки вже були такі різкі падіння, але потім воно знову все піднімалося, тому я в цьому плані волію почекати і не потирати руки наперед. Головне питання, яке нас би мало турбувати, що буде з українською економікою на фоні всієї цієї світової рецесії. Страшнюче слово. Поки що теж складно сказати, бо українська економіка, вона інтегрована у світову, але вона маленька. І, в принципі, це Сполучені Штати для нас не настільки великий саме торгівельний партнер. Він дуже великий партнер в сенсі надання нам зброї, але свої гроші, які вони мали надати Україні як економічну підтримку, вони вже передали в Світовий банк, і ми від Світового банку це будемо отримувати, і від Міжнародного валютного фонду. Зброя поки що за байденівськими контрактами до нас доходить, нових все одно нам поки що ніхто не обіцяв. І якихось великих впливів цих тарифів на нашу економіку це би не мало мати безпосередньо зараз. Звичайно, це вдарить по наших партнерах. Європейський Союз у нас ближчий і більший партнер. Якщо йому буде погано, то відповідно це і на нас відіб'ється. Але я думаю, що зараз якраз ми перебуваємо в ситуації, коли всі намагаються десь вирівняти оце балансування зі Сполученими Штатами, справді спробують провести переговори або переконати Дональда Трампа в тому, що можна якось повирішувати. Бо на американській економіці це в першу чергу відзначиться і все стане дуже дорогим. Або ми тоді побачимо, ну, справді, економічне самогубство світу в прямому ефірі. Такого ще ніхто ніколи не показував. Ми при цьому не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, і нехай це буде 10 гривень, але задонатьте їх тим, кому довіряєте.